Сьогодні з вами поділюсь такою історією. Ну, так скажу, робіть висновки самі, як і майстри, якщо будуть слухати цю історію, як і клієнти. Розказувала цю історію клієнтка, прийшла до мене фарбуватись. <clears throat> Стриглась десь там, ну, до 8 березня, десь там на районі в салоні у себе. Це велика мережа салонів, не буду називати, це не настільки важливо. Каже, записалась там до топ-стиліста, тобто, щоб ви розуміли, є типа там учень, стиліст, топ-стиліст і там artistic team, да? Тобто не до самого дешевого майстра, тобто вже з якимось досвідом і прям за, ну, таку немаленьку суму. Прийшла на стрижку, розказала свої побажання, в неї багато блонду на голові, тобто техніка. Можу зразу вам сказати, що для такої кількості блонду на волосі, волосся в досить гарному стані. Прийшла, щоб їй підстригли гарну лінію, але майстер захейтив її волосся, сказав, що воно в жахливому стані, що лінію стригти не можна, треба робити каскад. Рубанула вона їй каскад. Але ну, відео не до того, да, що навіть майстер чомусь вирішив, що краще каскад, ніж лінія, хоча можна було лінію робити. Вона питає, ну, типу, у клієнта, да, у цієї дівчинки, чим ви доглядаєте? При тому вона там, мабуть, щось відповідала, майстер чи не слухав, чи ні. Ну, в итоге ця клієнтка, ця дівчина питає у майстра, типу, що ви можете мені порадити по догляду за волоссям? І тут увага, це був просто... <laughs> І вона, типу, їй каже, ну я там в мас-маркеті нічого не знаю, тому з мас-маркета я вам порадити нічого не можу, тому, ну, отак от. Типа, можу тільки порадити професійний бренд, який в нас продається. Ну, дивіться, коли майстер так звертається до клієнта, ну, вона зразу принижує клієнта. Ну, і дівчина, типу, каже, мені так стало неприємно, і це нормально, коли тебе принижують, що тобі неприємно. Каже, я перестала з нею спілкуватися, і там вже, типу, що підстриже, то підстриже. Дивіться, так не можна. Ну, тому що ми, коли поспілкувалися, у неї оказався дорогий досить догляд. Ну, і волосся в неї нормальне. Виникає питання до майстрів, чому вони дозволяють собі Зневажливу поведінку відношення до клієнта. Тобто, не знаючи, який в клієнта догляд, вже принижувати. Навіть якщо це мас-маркет, це не дає ніякого права майстру в зневажливій формі так себе поводити до клієнта. І якщо клієнт каже, що порадьте мені щось, то можна без оцього початку, що там ви там не знаєте, що там мас-маркету, ви ж не знаєте, чим вона користується. Навіть якщо, ще раз повторюсь, мас-маркетом, порадьте те, що ви вважаєте їй за потрібне. А чи купе вона, чи ні, це вона сама вирішить, бо вона не повинна зразу купити, якщо ви це їй порадили. Ну, наслідки такої стрижки і консультації. Я от вам кажу. По-перше, клієнт, ну, каже, я ніколи не піду більше не стригтись, там, нічого робити до цього майстра. А по-друге, каже, я навіть не хочу йти в цей салон. Це зараз, от зараз момент до власників салону, чому вони втрачають в тому числі клієнтів. Із-за такого поводження своїх майстрів, які чомусь собі дозволили не поважати вибір клієнта. І ви втрачаєте клієнтів в цілому. Тобто вона могла би піти, наприклад, наступний раз до іншого майстра записатись, чи на манікюр, чи на брови. А так, як то кажуть, осадочок та остався. І вона каже, я не хочу взагалі туди йти. Тому робіть висновки.